Привіт! Ура, ура! Давно не бачились, да? <laughs> Да. Скучив. Скучив. Ти дебіл. На роботі, на роботі, не повіриш. <laughs> На роботі був. Тільки телефони були не на роботі. Понімаєш? Як твої діла? Як справи? Кемай. Напугал. <laughs> Та що там бояться? Чого бояться? Що ти там продаєш? А що вам потрібно? У нас, я переживаю. Начал. <laughs> У нас є хороші ліхтарі, ручні, налобні, павербанки, прийомники, колонки, великі, маленькі та багато. Зарядні пристрої, акумулятори, дуже багато всякого. <laughs> Ого, конопатий. <laughs> Тобі ще рано. Тобі ще рано до інфаркту. Так, радіо. Радіо. Радіо.
Радіо. Ага, о. Так. <laughs> Саня, привет. Нечего пропадать. Ну, телефон забрав начальник. Бо вони там трохи глючили, то він забрав додому подивитися, що із ними можна зробити. А цей 5835. Ну, а поки їх не було, то я ж не виходив в ефір. 35. Ага, велосипедний 395, хорошо. Шо, шо, шо? Не в обиду. А що не в обиду? А, ого, ну, та що, я вже привык, та. <laughs> Це таке. 736. А що ж, як мене природа так наділила веснушками. <clears throat> 736. Пум-пум-пум. Ага, ну все. Есть такое дело. <laughs> Який дід? Той, що ремонтує? Ні, немає. Завтра буде. Завтра буде, якщо кому надо щось цей, то. А лопата? Конечно, конечно, скучав. Я ж тобі сразу сказав, скучив. Конечно. Це радіо йде туди, фонарик. Да. Да. <laughs> Конечно, сильно. Так. Ой. 178, да. 100. 190.
<laughs> Ну, где деда закопали, куда лопату дел, рыжий? <laughs> Ой, у нього сьогодні виходний. Законний виходний. Він пішов із сином на рибалку. Это мило, конечно. Конечно. Так, радио есть, ліхтар есть, ліхтар есть, аккумулятор есть. Итого 1768. Угу. Як у тебе справи? Чим займалася? Де була, що робила? <laughs> Я тоже. Так. Та ё-моё. Угу. Це наложка. Ага. Так, адреса. СМТ Мелі. Щас.
Якийсь дід заказав нову модель Samsung, новенький. І тепер сидить розбирається. Це прям новенький. Ти що за кросовки заказав?
Молодежна, підожди, сейчас. Молодежна 8. Ти прикинь, тут Аня.
Яка Аня?
Ну, Аня.
Яка Аня?
Сину привіт. Тобі привіт.
Здрасте. Дай ножик.
Бог подает. Ну, а, конечно. Сейчас. Чого, що я пропустив? Не я убив.
Ну, це оці кросовки, які ти мені хотів.
Переживала вот что я делаю. <laughs> Стало рано, чтобы стрим не пропустить.
То питання не до мене, якщо що.
Корона это хорошо, всем привет. Всем привет, лайк.
Та здрасте.
Анна.
Чого мені постійно привіт? Йому давай. Ой, йому кажіть привіт. Я кажу, йому давайте привіт.
Так, наложка.
Та що за ножик тупий якийсь? Отут я ріже, а тут не хоче.
Більше висунь.
Так. Наповну висуну все одно. Він тупий якийсь. В школу його. <laughs>
Так, довжина, що у нас там буде?
На, дивися свої кроси.
Угу. Дякую, більше нічого не питала.
Більше нічого ніхто ніколи не питає.
Завтра буде посилка чохли. Ой, чехол і стекло на Redmi.
Я думаю, на що можна обміняти? Я хочу заказати, але він написав. Де
Привет, у меня день рождения. Поздравь, ПЖ. Поздравляю, вітаю з днюхою.
Папа?
Это легендарная Ваня. <laughs>
Папа, ти глухий. Брат, ти мене чуєш? Ага.
Я не глухий.
На що можна обміняти?
Кого?
Як він там? Той ножик.
Який?
Те, що я хотів. Те, що ти казав. Мічурін чи як він.
Мінчак?
Да, Мінчак.
<laughs> Не знаю.
Його або на щось обмінять, або заплатить.
25 ширина.
6,5 тисяч.
Угу.
Мені вже легше обміняти. Але на що хто знає. О, чуєш, так а може я йому дрон, а він мені цей.
<laughs> Що ти взяла, Ань? Чого ти взяла? Дай сюди їх.
Та ти мене їх кинув. Чекай. Оця гадіна в мене кросовки кинула.
<laughs>
Або давай.
Сина кидаєш. Ну да, а як же?
Чого мене кидать?
<laughs>
Мене не надо.
Не тебе, а в тебе.
Там ти тільки що прочитав, сина кидаєш.
А він не слухається.
Ага. А ти кидаєш у мене.
А ти не слухаєшся.
А ти кидаєш.
Я кидаю то, що ти не слухаєшся.
А я не слухаюся із-за того, що ти кидаєш.
Надо слухатися, я не буду кидати.
Як я буду слухатися, коли ти не будеш кидати?
Щас добалакається.
<laughs> Так що так як?
Заказав собі ось кросовки.
Хотів мені їх. А хотів мені їхав.
Отакі.
Але вони мені не нравляться.
Чого?
Кака.
Сам ти кака.
Я не кака.
Ти кака. Тебе мама викака. <laughs>
Да, викак.
А чого? Куда? Зачем? Ти що? Мене оставляєш? Як так?
Вообще-то нос, то я тоже есть.
Прийшла ненадовго і вже тікає. Диви яка.
Молодець.
Все тут. Чого тікаєш?
Ну, їй надо втекти.
Коли? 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 Через скільки прийдеш? Щоб я понімав.
Якщо що, то ми тут до вечора.
А, мама кушать зовет. А знаєш, що у нас є?
Каунчик.
Кавунчик. <laughs>
Це я викушав.
Та я понял.
Откуда?
Кавунчик кушали. <clears throat> После шести. Угу. Це у вас. А скільки у тебе зараз часов? Скільки у тебе время?
На 16:21. А у них зараз 15:21.
<laughs>
Ну що, у них 15:21?
Кавунчик, о, добренький, класний, сочний. <laughs> А, я понял.
Я хочу купити авто.
Тут про возраст.
Так, хорошо. Ладненько, біжи. Ну завтра. Завтра, Завтра заходь на стрім.
Сьогодні. Та ми тут до вечора, правда.
Приезжай ты ко мне. Ой,
Хай сама приїжджає, ти нікуди їхати не будеш.
Я не зможу приїхати.
Ти це
Мене. <laughs> Ну да. Да. Поки що не можу.
Ти цикарики.
Надо загранпаспорт. Надо, щоб ті зелені не трогали. <clears throat>
Ти цикарики. Рики, рики, рики.
Ну завтра я тебе жду на ефірі.
Щоб обов'язково було. І щоб мені не привіт передав.
Обязательно у 9:00 заведу стрім по Україні. Да. Да. Так що заходь. Сама перша, щоб була.
Та може вона ще спать в таке время буде.
Надеюсь, ні. Что мы делать будем, когда ты приедешь? О,
Никогда. Я поворот профукав.
Що ми робити будемо? Не скажу.
Співати.
Не скажу. Щоб тобі цікавіше було. Да.
Я шукаю машину за 23 тисячі.
А ми зараз будемо кавунчик їсти.
Да, і вам не дамо.
Кавунчик їсти. такий добрий.
А якщо приїдете до нас, то дамо.
Да, приїжджай, угощу кавунчиком.
Ти предлагаєш, щоб вона приїхала, поїла кавун і поїхала.
Ні, не совсем.
О, що кому жизни не хватає. Шо? Ти сказав не совсем.
<laughs> Ну так а шо?
Ти бачиш, тільки завів ефір.
Бачу, бачу. Може, я чую.
У твого папи другі плани. Ну да, понятно.
Ну да. У нього одні плани є.
Вона все понимає.
У нас діти у першому класі вже понімають більше, ніж ви. Щоб ви знали.
Мгм. Продвинуті діти.
Мгм. Та ми у першому класі і то менше знали.
Да?
Да. Може.
Блін.
Каунчика хоч.
Липке. Да.
Так одрізав.
Щас.
Я теж каунчика хочу. Каунчик, чика, каунчик. Ай!
Знаєш.
Що знаєш?
Але не зовсім.
То що?
Секрет. <laughs>
А, ну окей. Зараз я у сину розкажу твій секрет.
Який?
Не знаю.
<laughs> Мгм.
Придумаю який. Ой, забув заглушити машину.
<laughs> Догадуєшся.
Хто?
Та вона.
Я теж догадуюсь.
О.
Та ну мені машину надо, я купить хочу.
А ну-ка. Опа.
Toyota Supra. А ні.
Кавунчик.
Це надо доплатити.
Пора бежать. Мамі привіт передавай.
Од мене особливо.
Добре? <laughs> А ми сейчас кавунчик будемо кушать.
Да, завидуйте. О, легендарна машина із Форсажа. Пап,
Я тоже.
узнаєш машину із...
Так.
Ай-яй-яй.
Що таке?
Узнаєш машину?
Ну.
Ну.
На, держи своє.
Де? Де?
Покуцав? <laughs> Сам покуцав.
Угу.
<laughs>
Де ти таку машину бачив? Або похожу хоч би.
Та в лохоті вон стояла. Бля.
Такої лохти нема.
<laughs> О.
Така машина є у Форсажеві, але іншої розсвітки.
Опа.
Спасибо. Так що до завтра. Чекаю тебе.
Да я тоже туди.
Ай!
Ой. Маша. А, все це. Одріж мені. Та доїси, що тоді одріжеш. Та ну.
Що ми його за сьогодні ай, уграємо.
Прямо у тебе на роботі.
Угу.
Це на вулицю треба йти.
Угу. Іди. Так, ладно. Всем пока. До завтра. Завтра
Я йду на вулицю ковчику вже. Всім пока.
у 9 часов заведу стрім.
Ай!
Дякую, дякую, приятного аппетита. Спасибо. Так що до завтра. Пока.